Джо Байден під час виступу у Білому домі шістнадцятого лютого заявив, що США повинні забезпечити фінансування для України, щоб вона могла продовжити захищатись від жорстоких атак та воєнних злочинів Росії. Він піддав критиці рішення Палати представників піти у двотижневу відпустку без голосування по законопроекту про фінансування для України. Палата представників Конгресу США пішла на канікули без винесення на голосування додаткового фінансування для підтримки України. Законопроект про додаткове фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню пройшов цього тижня схвалення Сенату. Однак у Палаті представників законопроект зазнав спротив. Днями спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що немає найближчих планів провести голосування за пакет міжнародної допомоги. Законодавці повернулись до, повернуться до роботи після перерви двадцять восьмого лютого.
We have to provide the funding so Ukraine can keep defending itself against Putin's vicious onslaughts and war crimes.
Ми повинні забезпечити фінансування, щоб Україна могла продовжувати захищатися від жорстокого нападу Путіна і воєнних злочинів.
You know, there was a bipartisan Senate vote that passed overwhelmingly in the United States Senate to fund Ukraine.
Сенат за двопартійної підтримки переважаючої більшості схвалив допомогу Україні.
Now, as I've said before, and I mean this in a literal sense, history is watching.
Тепер, як я вже казав, історія спостерігає. Історія спостерігає за Палатою представників.
History is watching the House of Representatives. The failure to support Ukraine at this critical moment will never be forgotten.
Незмога допомогти Україні у цей критичний момент ніколи не буде забута. Це буде записано на сторінках історії.
It's going to go down the pages of history. It really is.
Це матиме наслідки.
It's consequential.
Час збігає.
And the clock is ticking.
Ми повинні допомогти зараз.
And this has to happen. We have to help now.
Is there anything you can do to get ammunition to the Ukrainians without a supplemental from Congress?
Чи можете ви щось зробити, аби надіслати боєприпаси українцям без Конгресу?
No, but it's about time they step up, don't you think?
Ні. Але настав час, щоб вони активізувалися.
Instead of going on a two-week vacation.
Ви так не думаєте?
Two weeks.
Замість того, аби йти у двотижневу відпустку, два тижні.
They're walking away. Two weeks.
Вони йдуть на два тижні.
What are they thinking?
Що вони собі думають?
My God, this is bizarre.
Боже, це ненормально. І це підтверджує занепокоєння, стурбованість, і я б не сказав паніку, але реальну стурбованість тим, чи Сполучені Штати є надійним союзником.
And it's just reinforcing all the concern and, and, and almost, I won't say panic, but real concern about the United States being a reliable ally.
Це обурливо.
This is outrageous.
Ввечері ж у четвер після голосування у Палаті представників конгресмени, які входять у групу підтримки України, провели прес-конференцію, на якій вони закликали спікера Палати представників Майка Джонсона винести законопроект на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню на голосування. Вони наводили аргументи, що цей законопроект має історичну важливість, у тому числі і для національної безпеки США.
It's a little disgraceful that we are here to plead support for Ukraine, our ally, in defense of our freedom.
Це трохи ганебно, що ми тут, щоб просити про підтримку України, нашого союзника, який захищає нашу свободу.
The urgency of this moment has gone completely unanswered by those on the other side of the aisle who are extremists.
Терміновість цього моменту залишилася без відповіді з боку екстремістів з іншого табору. Очевидно, що у нас сьогодні є двопартійна група, є люди, які вважають, що ми повинні підтримувати Україну.
Clearly, we have a bipartisan group here today, and there are people who believe that we ought to support Ukraine.
Спікер тримає Україну та національну безпеку США в заручниках заради ізоляціоністського колишнього президента під слоганом «Америка понад усе», який відкрито віддає перевагу Путіну над нашими союзниками та американськими інституціями, та якому було оголошено імпічмент за те, що він вимагав політичну послугу від України в обмін на військову допомогу.
The Speaker is holding Ukraine and the U S national security hostage for the sake of an isolationist America First former president who openly favors Putin over our allies and over American institutions, and who has impe- impeached, who was impeached for security of the free world.
Я закликаю своїх колег з Палати представників, які підтримують Україну, зробити так, щоб їхні голоси були почуті.
This should chill every one of us to our core. The Speaker's inaction, in my view, is
Винести двопартійний законопроєкт Сенату США на розгляд Палати представників.
I have absolute faith in Speaker Mike Johnson.
Я абсолютно вірю в спікера Майка Джонсона. Він докладатиме всіх зусиль, щоб забезпечити законодавство, згідно з яким ми, республіканці, хочемо захистити кордон України, Ізраїлю, Тайваню та Сполучених Штатів. Я переконаний, що у співпраці з нашими колегами-демократами ми зможемо прийти до позитивного рішення.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». Підписуйтесь на наш у наших соцмережах, на Ютубі та Фейсбуці «Голос Америки» Українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Дякую, що ви з нами. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.